Двері арт-галереї Георгія Косміаді знову відчинені для відвідувачів. В арт-центрі почали проводити майстер-класи. Першим проєктом стала творча майстерня «Дерево життя», яку ініціювала співробітниця музею Олеся Ярмолюк. Реалізувала його за грантові кошти.
Останнім часом дуже є великий попит на проведення якихось майстер-класів. Оскільки я за освітою еколог, то більше мене схиляє до використання природних матеріалів, тобто екологічна така тематика. Ідея подачі на грант виникла тоді, коли я вперше його почула. Чи подавати, не подавати, але все ж таки вирішили ризикнути.
В арт-просторі планують проводити не лише майстер-класи. Тут відкриті до пропозицій від культурних діячів.
Це осередок для людей, які потребують якоїсь підтримки, для соціально вразливих верств населення, для дітей, для дорослих. Якщо буде виникати бажання навіть письменника представити свою творчість, поета, це я не тільки про художників говорю, тобто це буде те місце, де людина може показати те, що вона може, те, що вона пропагує.
Аби арт-галерея запрацювала, потрібно було пройти чималий шлях, пригадує директорка обласного краєзнавчого музею. Ще у дві тисячі двадцять третьому році колишнє керівництво здало в безкоштовну оренду приміщення для громадської спілки «Центр цифрових історій». Коли керувати музеєм стала Алла Жишкевич, то виявилося, що арт-галерея у повітрі, адже музей її ніколи не приймав на баланс.
Звернулися до громадської спілки з листом щодо дострокового розірвання договору позички. Власне, на умовах самого договору було вказано, що ми можемо клопотати перед громадською спілкою щодо дострокового розірвання договору. Ми повернули приміщення в березні місяці,
Також, додає посадовиця, арт-галерея не використовувалася сім місяців через заборгованість. За її словами, попередні орендарі накопичили чималий борг перед енергопостачальною компанією. Ті ж залишили приміщення без світла.
тобто це майже п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Вони відмовилися оплачувати. Ми живемо в правовій цивілізованій державі, ми звернулися з позовом до суду, і судовий процес закінчився наприкінці липня місяця на нашу користь.
Тепер же, сподівається директорка, усі суперечки залишаться у минулому. Також уже триває формування плану подій на наступні місяці. Частина заходів буде спрямована на реабілітацію військовослужбовців та підтримку їхніх родин. Дарина Черемшина та Ілля Лахай, телеканал ITV media group.